Hello, my name is Greg Morrow,
Я вітаю вас, мене звати Грег Морроу,
and I pastor First Baptist Church in California, Missouri, in the United States.
і я є пастором церкви у місті Каліфорнія в штаті Міссурі.
I've traveled to Ukraine every year since 2011, except one.
І кожного року, окрім одного, з 2011 року я відвідую Україну.
This year, my travels began on July the 29th to the Poltava region.
І з 29 липня цього року я був у Полтавській області,
A mission team from our church was involved there with a church plant.
і група братів-сестер з нашої церкви працювали в Полтаві у організації нової церкви.
And you should know <clears throat> that our Lord did a good work.
І я хочу сказати вам, що наш Господь, Він справді чудесно працює.
Many children came to sports camps.
Багато дітей були у спортивному таборі.
Many adults and children attended concerts.
Багато дорослих і дітей відвідували різні концерти.
God opened doors for us to distribute Bibles in hospitals.
Бог відкрив нам двері для того, щоб ми поширювали Євангеліє в лікарнях.
And we had an opportunity to visit with unbelievers in community centers.
І ми мали можливості спілкуватися з тими, які ще не знають Господа.
Among the things we had not anticipated was the door that God opened for us to minister in kindergartens.
Ми не очікували цього, але Господь відчинив нам двері для того, щоб служити навіть у дитячих садочках.
But we were invited to come here as well.
Але нас також запросили у дитсадки.
And in every situation, people received the Word of God gladly.
І у кожному з перечислених випадків люди радісно приймали Євангеліє.
My travels to Ukraine have taken me from Poltava to Kyiv to Lviv.
І далі з Полтави я був у Києві і у Львові зараз.
From Lviv to Borislav in the Carpathian Mountains.
Потім буде у Бориславі і у Карпатах.
But I must tell you, whenever I come to Lviv,
Але хочу сказати вам, що кожного разу, коли я у Львові,
I feel that I have come home.
я відчуваю себе неначе вдома.
Every year that I leave to return to the United States, I leave a part of my heart in Ukraine.
І кожного разу, коли я від'їжджаю назад, повертаюся в Сполучені Штати, частинка мого серця залишається у Львові.
And this year, a larger piece will be left behind.
І цього разу дещо більша частина мого серця залишиться тут.
I will remain in Ukraine for another 6 weeks this year,
Цього року ще 6 тижнів буду в Україні
in study and in research.
для того, щоб дещо вивчати, досліджувати.
But I hope while I'm in Lviv to attend your church.
Але сподіваюсь, коли я буду у Львові, буду відвідувати вашу церкву.
Not to necessarily preach every week,
Не проповідувати кожну неділю, але бути один з вас, бути одним з вас.
but as one of you. Some would say that there are great differences among people.
Хтось каже, ну все-таки між людьми є великі відмінності.
Some say we speak differently.
Хтось каже, ну ми по-різному спілкуємось.
Some say we prepare our food by different recipes.
Хтось каже, ну ми готуємо нашу їжу за різними рецептами.
And some would say we decorate our houses to our taste.
Хтось каже, що ну все-таки наші будинки між собою відрізняються, адже ми маємо різні смаки.
But are we so different?
Але чи справді ми настільки відмінні?
We may speak different languages,
Ми можемо розмовляти на різних мовах,
but we all must talk.
але нам всім необхідно говорити.
We all live in different homes,
Ми живемо в різних будинках,
but we all need shelter.
але всім нам потрібен прихисток.
And though we might prepare our food differently,
І хоча ми по-різному можемо готувати нашу їжу,
nevertheless, we must all eat.
але нам всім необхідно їсти.
In my travels around the world, from China to Argentina to England to Canada and to Ukraine, I have found this one thing.
І коли я подорожував в різних країнах, це і Китай, Аргентина, Англія, Канада, і Україна, я одну річ знайшов, яка є спільною.
People around the world are really the same.
Люди по всьому світу насправді подібні.
And for this reason, we know with confidence people around the world need Christ.
І ми можемо бути певними того, повинні бути певними тому, що усім людям по всьому світу потрібен Христос.
And I saw this morning I would like to share with you a message of encouragement.
І тому сьогодні зранку хочу підбадьорити вас.
In America, the story is told of a people whose spiritual journey was like that of a group on a sailing ship.
В Америці оповідають про таку історію, що духовне життя, воно подібне групі людей, які подорожують на кораблі.
All of the passengers had looked forward to great anticipation to the journey.
Всі пасажири з великим нетерпінням очікували початку подорожі.
And why would they not?
Чому ні?
The sky was cloudless.
Небо було безхмарним,
The water was quite calm.
і вода була спокійною.
The ship set sail and all remained good
Корабель відплив, і всім було добре.
for a while.
Але це продовжувалось лише деякий час.
Then without warning, storm clouds gathered.
Потім буквально раптово знялася буря.
The boat, once a place of great joy, had turned into a place of great terror.
І ось цей корабель, на якому панувала радість, раптом став кораблем, переповненим тривогою.
Unable to fight off the great wind, the ship sailed dangerously close to the rocks.
І не маючи змоги долати силу вітрів, корабель занадто близько наблизився до скель.
And it is here that one question rose above all.
І у всіх виникло одне запитання.
Where was the captain?
Де капітан?
When things were good on the ship, everyone saw the captain.
Коли на кораблі все було гаразд, капітана бачили всі, він був між ними.
He would greet people with a friendly smile.
Він з усмішкою вітав людей.
He would ask them how they were enjoying the voyage.
Він розпитував їх, як їм подобається подорож.
And people enjoyed speaking with the captain.
І людям просто подобалося спілкуватися з капітаном.
And his presence comforted them.
І присутність капітана втішала їх.
But now that the storm had come, now that the seas were rough, the captain was nowhere to be found.
Але зараз, коли піднялася буря, коли піднялися хвилі, капітана неможливо було знайти.
Chaos had taken over where calm had once ruled.
Там, де раніше був спокій, почався хаос.
Where was the captain?
Де знаходиться капітан?
Perhaps you have felt as they felt.
Можливо, ви себе відчуваєте, відчували так, як відчували ті люди.
Maybe you have been through what they had gone through.
Можливо, ви проходили через щось, через що ці люди проходили.
Many people have.
Багато людей проходили через подібні ситуації.
Many people do.
І багато людей проходять через подібні ситуації.
Life seems good, and indeed it is.
Життя в один момент виглядає, що все прекрасно і дійсно все чудово.
And then without any warning, storm clouds gather.
І потім без жодного попередження збираються хмари.
I know something about this personally.
Я знаю про це, я знайомий з цим особисто.
I have experienced such a voyage in my life.
Я подібні речі, подібну подорож переживав в моєму житті.
42 years ago, I became married.
42 роки тому я одружився.
And my wife and I are still deeply in love after all these years.
Після всіх цих років я і моя дружина, ми надзвичайно закохані одне в одного.
Our life was like a great voyage.
І наше життя було неначе прекрасна подорож.
My parents loved her,
Мої батьки любили мою дружину,
and her parents loved me.
її батьки любили мене,
And life was very good.
і життя було прекрасним.
And then without any warning, a storm struck.
А потім без жодного попередження вдарила буря.
My father was diagnosed with terminal cancer.
Мого батька діагнозували з раком, смертельною хворобою.
And then not too long after this, my mother died in an accident.
І пройшов дуже короткий час, і моя мама загинула в аварії.
We had only been married a few years.
Ми всього декілька років були одруженими.
And I can tell you that chaos replaced the calm.
І я хочу сказати вам, дійсно, здається, хаос замінив місце спокою.
Sometimes things come into our life that we cannot control.
Деколи в наше життя приходять речі, які ми не можемо контролювати.
Sometimes things enter our life that we have not invited.
В наше життя приходять ті речі, яких ми зовсім не запрошували.
But there are other things that come into our life.
І також інші моменти приходять в наше життя.
There are other times that chaos replaced the calm and we cause these things.
Бувають ситуації, коли дійсно хаос змінює спокій, і ми самі стали причиною цього.
Just before I left for Poltava, a young man called me at our church.
Буквально за короткий час до того, як я відлітав у Полтаву, мені зателефонував один молодий чоловік.
And he said, "Pastor, I must speak with you."
І він каже: "Пастор, я мушу з вами поспілкуватися."
And I told him, I said, I have very little time left before I go to Ukraine.
Я йому сказав: знаєш, в мене зовсім обмаль часу, адже попереду подорож у мене.
My list was getting longer and my days were getting shorter.
Список необхідних справ ставав все довшим, а час для виконання їх ставав все меншим.
And it was just hours before we were to leave.
І залишалась буквально година до часу мого відльоту.
But I told him, of course, I will meet with you.
Але я сказав: так, я з тобою зустрінуся.
And he began to share with me about a bad decision that he had made.
І він почав ділитися зі мною тими рішеннями, недобрими рішеннями, які він робив в житті.
It was a wrong choice for which there could be great consequences.
Він прийняв рішення, наслідки якого могли бути дуже плачевні.
He was frightened beyond imagination,
Він був надзвичайно переляканий.
and he should have been.
І він мав для цього підстави.
The consequences to his choice could be great.
Наслідки його рішення могли бути великими.
They might well affect him the rest of his life.
Наслідки могли вплинути на його життя, на все його життя.
The chaos of sin had found its place in his life where calm had been ruling.
Хаос, безладдя гріха запанувало в його житті, там, де раніше був мир і спокій.
But as I looked at him and listened, this came to my mind.
Але коли я слухав його, дивився на нього, думка спала мені.
Sometimes chaos comes uninvited.
Деколи хаос приходить незапрошеним,
Sometimes we bring it on ourselves through sinful choices.
деколи ми на свою голову стягаємо цей хаос, безладдя через наші гріховні рішення.
But whether chaos comes uninvited or whether chaos comes by choices we make, we all want to know the same thing.
Але немає значення, чи безладдя, безлад приходить в наше життя неочікувано, чи ми самі його запрошуємо, нам хочеться знати одну річ.
Where is the captain?
Де капітан?
Where is God?
Де Бог?
If you have ever been where others have been, I have very good news for you this morning.
Але якщо ви впізнаєте цю ситуацію, ви були, є в подібних ситуаціях, у мене для вас є прекрасна новина.
In the book of Lamentations, chapter 3, the prophet Jeremiah gives us good news.
У книзі «Плач Єремії», у 3 розділі Єремія дає нам хорошу новину.
He gives us great news.
Він доносить до нас хорошу вістку.
And it is news that speaks to us of the gospel of Christ.
І це та звістка, яка говорить до нас і через Євангелію Христа.
Beginning in verse 22, the prophet writes this.
Починаючи з 22 вірша, пророк говорить наступне.
The steadfast love of the Lord never ceases.
Це милість Господня, що ми не погинули,
His mercies never come to an end.
бо не покінчилось Його милосердя.
They are new every morning.
Нове воно кожного ранку.
Great is thy faithfulness.
Велика бо вірність Твоя.
The Lord is my portion, says my soul.
Господь – це мій уділ, говорить душа моя.
Therefore I will put my hope in him.
Тому я надію на нього складаю.
The Lord is good to those who wait for him,
Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе,
to the soul who seeks for him.
для душі, що шукає його.
It is good that one should wait quietly for the salvation of the Lord.
Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє.
Here are two thoughts that ought to encourage every believer today.
Дві думки з цього тексту повинні сьогодні підбадьорити кожного віруючого.
First, the prophet speaks of the Lord's great faithfulness.
Перше, пророк говорить про Божу велику вірність.
When you travel overseas, here is something that all people have in common.
Коли людина подорожує за кордон, то є одна річ, яка є спільною для всіх ось таких подорожніх.
Not always, but often.
Може, не завжди, але часто.
You get your mornings and your nights confused.
Коли подорожуєш, то в тебе змінюються твої ночі і твої дні.
I was in Poltava for 3 days,
Я був 3 дні в Полтаві,
and my mind told me it was one time of day,
і мій розум говорив мені, що зараз ось така-то година,
but my body kept telling me it was a different time.
а тіло моє говорило, що година інша.
There is an 8-hour time difference between ours and yours.
Тому що між нашими часами є 8 годинникових поясів.
And when my mind said, here's the schedule, we must work,
І коли мій розум каже, ось наш розклад, і ми повинні діяти згідно цього розкладу,
my body said, lay down and take a nap.
моє тіло каже, лягай і відпочивай.
In short, they came together.
Пройшов час, і вони поєдналися, розум і тіло.
Aren't you glad this morning that God never mixes up his nights and days?
А хіба не повинні ми радіти з того, що Бог ніколи не переплутує, не сплутує дні і ночі?
The Bible tells us his mercies are new every morning.
І Біблія говорить про те, що Його милість оновлюється кожного ранку.
And this reminds us of a great truth.
І це нагадує нам про велику істину.
It reminds us of his great faithfulness.
Це нагадує нам про велику вірність Його.
Mercies that awaken to us every day as we awaken.
Коли ми прокидаємося, тоді прокидається і Божа милість до нас.
Mercies that are as new to us as when the sun comes up.
Милість, яка оновлюється так само, як оновлюється, приходить новий день, коли сонце піднімається.
The Bible says his mercies never cease.
І Біблія говорить, що Його милості ніколи не пропадають, не щезають, не припиняються.
The Bible tells us his mercies never end.
Його милості ніколи не припиняються.
Now, this is important.
Дуже важливим є наступне.
And let me tell you why.
І хочу сказати, чому важливим.
Sometimes we are faithful.
Деколи ми вірні.
Sometimes we are like the Apostle Paul in 2 Timothy chapter 4.
Деколи ми, як апостол Павло з 4 розділу другого післання до Тимофія.
Sometimes we have fought the good fight.
Деколи ми дійсно боремося доброю боротьбою.
Sometimes we have finished the race.
Деколи ми закінчуємо наші перегони.
And sometimes we have kept the faith.
І деколи ми тримаємо віру.
But other times we are like the Apostle Peter.
Але деколи в інші моменти ми подібні до апостола Петра.
And we can be unfaithful in the way we live.
І нашим життям ми можемо виявляти невірність.
But listen to me this morning.
Але послухайте,
His faithfulness never ends.
Його вірність є вічною.
No matter the circumstances of our life, his mercies are new every day.
Немає значення, в яких обставинах ми живемо, Його милість оновлюється кожного ранку.
And so we are encouraged today by his great faithfulness.
І нехай Його вірність, велика вірність підбадьорить нас сьогодні.
And the prophet speaks another word that encourages us today.
І пророк говорить ще одне слово, яке повинно нас підбадьорити.
We are encouraged by his great faithfulness,
Отож, ми повинні надихатись Його великою вірністю,
and we are encouraged by his full goodness.
і ми повинні надихатись Його добротою.
Listen to what the prophet says.
Послухайте, що говорить пророк.
The Lord is good to those who wait for him.
Господь добрий до тих, хто надію на нього кладе.
The Lord is good to the Who seeks him.
Господь є добрий до душі, яка шукає Його.
It is good that one should wait quietly for the salvation of the Lord.
Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє.
This is a great promise.
Це велика обіцянка Господня.
But this promise comes with a condition.
Але ця обіцянка приходить з певною умовою.
God is good
Бог є добрим
to those who wait for him.
для тих, хто надію на нього кладе.
I'm going to ask a question, and if you would like to respond, you can.
Хочу спитати вас, і ви можете дати відповідь.
But you can think about it in your mind if you would rather.
А можливо, вам краще просто в собі дати відповідь, подумати про це.
How many of you like to wait?
Як багатьом з вас подобається очікувати, чекати, надіятись?
I find it hard to wait.
Мені важко очікувати.
I will be in Ukraine this year for 7 weeks.
Всього моя подорож в Україні цього року це 7 тижнів.
I will have to wait until September the 13th to see my wife,
І мою дружину я побачу лише 13 вересня.
to speak personally with my 3 children,
Саме тоді я зможу поспілкуватися обличчям в обличчя з нашими трьома дітьми
and to hug my 10 grandchildren.
і щоб обійняти моїх 10 внуків.
Waiting will be hard.
І я знаю, що очікування буде непростим.
Now, I must tell you, the children of Ukraine encourage me.
Хочу також поділитися тим, що діти України надихнули мене.
And so if I hug your children a little tighter, you will understand.
І коли я буду обнімати ваших дітей, то ви зрозумієте, чому це.
It is not easy to wait.
Не просто надіятись, чекати, сподіватись.
But let me give you a good word how waiting becomes easier.
Але хочу поділитися з вами тим, як полегшити ось цей момент очікування.
Because we are waiting on the Lord,
Ми очікуємо, ми сподіваємось, надіємось на Господа.
we wait with confidence.
Ми можемо і повинні мати впевненість.
And as we wait with confidence, we do not complain.
І коли ми маємо впевненість, тверду надію, тоді ми не скаржимося.
The cries of terror on that sailing ship rose higher and higher.
Отож на тому кораблі неспокій, крик жаху ставав все сильнішим.
The ship was being tossed from one place to the next by the wind.
Вітер просто кидав цей корабель то в один бік, то в другий бік.
The people could see over the side, and the rocks were dangerously close.
Люди бачили те, що скелі надзвичайно близько.
And they knew certain destruction was near.
І вони розуміли, що точно, абсолютно точно вони попадуть в катастрофу.
Here is the question on everybody's mind.
І ось питання, яке в кожній голові, в кожної людини.
Where is the captain?
Де капітан?
One man decided he must find out.
І один мужчина вирішив, він точно мусить знайти капітана.
And so he dropped to his knees and began to crawl to the captain's place.
І він просто на колінах повз до рубки капітана.
At one point, he knew certain he would be thrown overboard.
Коли він повз, був момент, коли він чуть не випав за борт корабля.
And so he held on all the tighter, waiting to see the captain.
І він все більше прикладав зусиль для того, щоб таки побачити капітана.
And finally, when he arrived at the captain's place, this is what he saw.
І ось врешті-решт, коли він дійшов, доповз до рубки капітана, він побачив наступне.
The captain had lashed his arms to the wheel with ropes.
Капітан прив'язав свої руки до керма.
He did this so he could not let go,
Він прив'язав свої руки до керма для того, щоб не відпустити керма корабля.
steering the ship away from the rocks back to safety.
І таким чином він відводив корабель від скель у місце безпечне.
The passenger looked at the captain,
Коли цей пасажир подивився на капітана,
and the captain looked at the passenger.
і капітан подивився на цього пасажира,
Their eyes met,
їхні очі, їхні погляди зустрілись.
and each saw the other's expression.
І кожен з них бачив вираз обличчя один одного.
Not a word was spoken.
Жодне слово ніхто не почув.
The passenger slowly began to crawl back to where the others were at.
І тоді цей пасажир почав знову ж таки сповзати, повзти до цього місця, де були інші пасажири.
And as the cries of terror were loud among the others, the passenger said this:
І в той час, коли все ще пасажири цього корабля здіймали лемент, цей пасажир, який бачив капітана, сказав наступне.
I have seen the captain's face.
Я бачив обличчя капітана.
He smiled at me,
Він мені посміхнувся.
and all will be well.
Все буде добре.
Listen to me.
Послухайте.
Jesus was lashed to an old rugged cross.
Ісуса Христа прибили до старого хреста.
And though nails penetrated his hands and feet, these were not what kept him there.
І хоча цвяхи пробили його руки, його ноги, але не цвяхи тримали його на хресті.
God lashed himself to an old rugged cross by his love for us.
Ісус Христос був на хресті, тому що Бог полюбив нас.
At Calvary, God's mercy met our sin.
І на Голгофі Господня милість зустрілася з нашим гріхом.
And when we come to faith in Christ, when we trust Jesus as our Savior, this is what happens.
І коли ми надію свою покладаємо на Господа, коли ми приймаємо Ісуса Христа як нашого Господа і Спасителя, ось що стається.
We can say we have seen our captain's face.
Ми можемо сказати: я бачив обличчя мого капітана.
And in his great mercy and faithfulness, he has smiled on us.
І в великій своїй милості і доброті він посміхнувся мені.
And listen to me.
Послухайте,
All will be well.
все буде гаразд.
May I pray with you?
Давайте ми помолимося.